Вітаю, малята! Сьогодні я прочитаю вам казку про бруднулю Колобка. Ви про таку не чули? От зараз і дізнаєтесь. Я веселий колобок, по доріжці приг та скок, зарум'янений бочок, по доріжці я кочуся, у пилюці замащуся, і ніхто не з'їсть дружочка, замазуру колобочка. Хто це котиться назустріч, наче пахнеш смачно ти? А чому ж такий брудний? По доріжці я котився і увесь так забруднився. Схочеш з'їсти замазуру, будеш пить гірку мікстуру. Ти по лісі не котися, до бабусі повернися. Не послухав колобок, та все далі приг та скок. Хто це в лісі так співає? Вовку спати заважає. З'їм тебе, дивину, незвичайну звірину. Як візьмеш мене у ротик, заболить в тебе животик. По доріжці я котився і в болоті замастився. Як не хочеш мать турботи, не клади мене до рота. Ти по лісі не котися, до бабусі повернися. Не послухав колобок, покотився через місток. Що тут робиш, колобок, зарум'янений бочок? Заберу тебе до хати, в молоці пополощу, медом трішки помащу, з'їм тебе я на обід, щоб не біг куди не слід. Ти мене не зачіпай, а хочіше утікай, бо коли мене з'їси, захворієш, дружок, ти. Ти по лісі не котися, до бабусі повернися. Не послухав колобок, та й забрів десь у лісок. Колобочку, рум'яненький, запашненький, солоденький, хочу дуже тебе з'їсти. Подивлюся, де б це сісти. Ти не їж мене, лисичко, дуже брудне в мене личко. Не рум'яний вже бочок, я бруднуля колобок. Пожалій мене, лисичко, та відмий моє ти личко. Поскликай звірят до хати, піду з ними я гуляти. А мораль, малеча мила, у цій казочці така: для здоров'я і для дружби необхідна чистота.